Ой, дівчинка, привіт! Ти що одина? Ми що, одинакові?
Напевно, так.
Я бачила там якісь велосипеди є, давай їх візьмемо.
Давай.
Все, я взяла велосипед.
Я зараз такий самий візьму. Да.
Я вроді бачила щось, там вроді щось було, я не пам'ятаю, я щось бачила. За мною йдіть. Щас лишаємо. Сюди. Так. Дивися, як тут гарно. Ти що, впала?
Ага, трошки впала.
А давай будемо поки що сестричками, бо ми одинакові.
Давай.
Ти будеш наверху чи на низу?
На низу.
Окей. Так. Що би нам зробити? Може, давай. Давай, я бачила десь гроші. <clears throat> Давай їх підемо подивимося. Бо я бачила. Десь гроші.
Давай.
Ходи.
Так.
Ой, забула, я забула, де вихід. А от тут гроші. Я знайшла гроші. Давай купимо собі щось поїсти і цього. Бляха, ми вже мокрі. Давай купимо собі, подивимося щось. Ну, подивимося, що, щось, ну, купити, вбратися і їсти.
Давай.
І зачіски поміняти. Йдемо?
Там, там.
Я вже взяла вову. Давай я тебе возьму на луки. А ні, ти вже маєш лову. Ти куди? Давай перше прическу поміняємо. Я не знаю. Я може зараз поміняю. Може, ну, зараз якось, ну. А, зачіску.
Ой.
Я себе збитки відкрию.
Оранжевий. То значить зроблю оранжевий. Такий?
Угу.
А ну зараз. Такий вот?
Так.
Так, все, пішли їсти купляти.
Да.
А потім вдітись.
Дай мені одяг.
Давай. Ми вже купили їсти.
Де?
Йдемо.
За одягом.
Ой. Йдем.
Де?
Давай я тобі дам дати. Давай я тобі дам глосі. Мене якась тьотя хоче вкласти.
Давай мені глосі.
Що, ходи.
Де?
Давай я поставлю лову. Давай я тебе на ручки возьму.
Де?
Ти на другій стороні. Знаєш, що мене дивує?
О.
Що я так скоро навчилася на велику їздити.
Класно.
А ну я зараз може подивлюся таку маєчку. А ні, то не продається. А ну то що таке? То купальники чи що?
Налисники накупи, ковбаси накупи.
То певно купальник.
А таке добре. А я навіть не хочу, чи на нього є.
Я вже взяла, я йду в примірочну.
А собі зрихтувати вже інакше. Ти знаєш, хлібу помила, почистила. Я ніколи, ніколи не купляю. Хліб, ковбаси, я купила сітку, хочу ковбаси, а то все сама.
Ой, привіт.
Привіт.
Я йду в примірочну тут.
Добре. Якщо її нема, то заходь до мене. Нема?
Нема, буду тут.
Я возьму, може, такий во бодік. Зараз знайду до нього цей во. Ну, таке саме. Це будемо одинаково вдіватися.
Добре.
Одинаково чи ні? Га?
Я вділась.
Я теж. Дивись, давай якусь одежку в нас двох повторимо.
Давай.
Ти мої, чи я твої? М? Ліза. Сестричка.
Чуєш, речі тариф підняли у телефоні?
Сестричка, давай мою одежку повторимо.
Давай.
Дивися, той комбінезончик в штанятках, зараз я скажу, де в одязі. Він знаходиться біля такої во кофточки, біля такої во кофточки і ще біля такої во, такого во комбінезону, чи як то називається, я забула.
Я пенсіонерів, нехай візьме паспорт і телефон,
То вже майже в самому кінці, але там де нема того знаку ЛП.
Вони мені 4 місяці дали по 125 гривень, а тоді буде по 140. Нехай я мені сам.
То там, де все не пише того сілого.
Угу.
Ну, то як 300 гривень, а йому на що? Він до Марійки не дзвонить, вона дзвонить до нього.
А там, де тільки кофточки?
Там, де кофточка, то показати біля цього. А во, що ти знайшла таку. Тепер до штанятків. Зараз покажу, де вони знаходяться. Біля таких во штаняток, таких во, таких во і таких во. І там є такі во.
А я йшла з роботи, сиділа, то я перша була. Ну, кожен день я роблю з 9 години до 7. А субота, неділі роблять з 10 до 6.
Нехай візьме паспорт і код, і той
Ви можете казати, що я досі не можу збагнути, що сталося така несподіванка.
телефон, і піде, і там той зміни тариф.
Ви розумієте? Окрім мене і моєї дружини Галі, у племінниці є тут немає.
Де 300 гривень в місяць, то купа грошей.
Як її захистити? Ви сідайте, сідайте, сідайте. Сідайте, будь ласка.
Ти вже знайшла чи ні?
Ти.
Не можеш знайти?
Скажи сяде.
Знаєте, ми було
Зараз. Так само, де нема того сірого, там, де біля такого лозевого, голубого, і біля такого во, і там посерединці є таке.
Добре.
А ми приїдемо тепер.
Біля сірого.
Угу.
То так, отак.
Не можеш знайти?
Ні.
То давай зараз гортай на самий верх. І давай, може, возьмемо якісь такі восолтики.
Лариса все своє життя присвятила Марині.
Так як воно тепер робить.
Або таку спідничку вибирай.
Старі то все.
Або давай як то таке, як ти вбило, такий во медведик і такі во, зараз покажу. Ні, давай таке во, то, бо зараз літо. Давай таке во і таке.
Давай.
Або таке і таке, просто ті во солодкі нижчі. І буде, ой, не жаркіше, а тип, боже, ну, зимніше.
То привез.
Давай такі во білі.
Давай.
Все, пішли додому.
Так як було, так і
Так, йдем?
За кермом Оксана.
Йдем? Сестричка.
Я все привезу. Всі привезли, і знову привезу, і ті привезли.